Усім доброго дня! Слава Україні! Я з радістю вітаю вас у новій серії свого вишивального щоденника і запрошую вас до перегляду моєї вишивальної гри п'ять завдань плюс два обов'язкових. Ну і почати я хочу із обов'язкового завдання, яким в мене є наразі мій процес ожинка. Ось так він виглядає на даному етапі. В попередньому відео ви могли бачити ці мої просування. Так буде виглядати готова робота по завершенню. Ну і зараз ми оберемо, скільки ж хрестиків мені потрібно вишити на даному процесі. Ще забула сказати, що сьогодні у мене перше липня на початок цього випуску вишивального щоденника. Ну і починати я буду із восьмисот хрестиків. Так, чи буде дев'ятсот? Ні, вісімсот хрестиків. Що ж, гарний результат, йду вишивати. четверте липня, пройшло три вишивальних дні, і я готова вам показати свій результат. Вишилося у мене вісімсот сімнадцять хрестиків. І ось можете бачити мої просування. Повишивала я зеленими відтіночками. Повишивався у мене ось тут листочок, правда, звичайно ж, не повністю, трошки внизу повишивалися хрестики. Загалом, як завжди, мені дуже подобається, <laughs> не перестаю я захоплюватися цим процесом. Зараз тут готово вже сорок чотири відсотки. Ось так поближче вам хрестики покажу. Такі вони блискучі, опуклі на цій тканині. Дуже гарний процес. Розквітла наша плетиста троянда. Ось такі ніжні, чудові, прекрасні квіточки. п'яте липня, і я обираю перший процес за вибором рулетки. Подивимося, що це в нас буде. Дуже цікаво. Так, так, так. І це вишивка на пластику, точніше на вініловій канві, весняний великодній віночок. Подивимося, скільки ж хрестиків мені потрібно буде на ньому вишити. Так, зовсім небагато, всього-навсього сто. Мій великодній віночок зараз на такому етапі. Нагадаю, що це фрагмент весняного семплеру. Ось такий він буде мати вигляд після закінчення. Я планувала його вишити до Великодня, вишивала на, вишиваю на вініловій канві ниточками ді ем сі. Ну, але, на жаль, не встигла я його вишити. Останній раз брала його до рук, напевно, в кінці березня або на початку квітня, потім побачила, що вже не встигаю до свята, і так він в мене залишився не вишитим. Тут залишилося всього нічого, трошки хрестиків і ще бекстіч.
Загалом дуже така мила має бути підвісочка. Планую вирізати, ну, повністю всю е, цю вінілову канву, всередині так само зробити отвір, щоб був в мене е, справжній такий віночок, зробити якийсь підвіс із е, шнурочка. Ну і подивимося, після того, як я завершу цей процес, у мене буде якась е, іграшка е, на вініловій канві, тобто буде новий процес на вініловій канві після завершення цього. Ну, але наразі вишиваємо сто хрестиків на цьому віночку. Минуло трохи менше години і сто двадцять сім хрестиків готові. Можете бачити, що повишивала я отут квіточки, це нарциси, але навіть їх повністю і не закінчила, могла би, звичайно, ще й далі вишивати. Ну, але ніби ж все ж таки якби гра, так, тому завдання виконане. Ну і поки що відкладаю цей процес. Подивіться, яка краса. Вони такі гарні, ці вишеньки, що здається, що не справжні. Ось так виросли просто на стовбурі дерева. Все той же вечір, п'яте липня, і я обираю друге завдання вишивальної рулетки. З першим я досить швидко справилася. Ну і подивимося, що ж, який же сюрприз нам рулетка готує. Так, ну а це вже не сюрприз, це різдвяна серветка. Бачите, обираються у мене ті процеси, які довго були заморожені. Ну, це непогано, звичайно. Подивимося, скільки хрестиків мені потрібно тут буде вишити. Напевно, знову небагато. Так, ну і всього-навсього триста хрестиків. Що ж, пішли вишивати. Нагадаю вам, що саме я вишиваю, це ось така серветка за схемою паризьких вишивальниць. І на даному етапі ось так вона виглядає, ось над цим фрагментом я працюю. В минулому відео ви бачили, що вишивалися в мене ось ці будиночки. Ну і думаю, що тут, тут же ж я і буду продовжувати далі вишивати свої триста хрестиків. сьоме липня, минуло два вишивальних дні, і я готова поділитися з вами своїми просуваннями. Вишито в мене триста один хрестик, вишилися в мене ялиночки, трошки сніжку. Здавалося б, де там ті триста хрестиків, але вони там є, все чесно підраховано. Ну і має ось такі просування, непогані, як на мене. І одразу будемо обирати третє завдання вишивальної рулетки. Подивимося, який процес вона мені вибере. Дуже цікаво, хочеться щось, щось таке особливе. Так, Ну і, здається, це ожинка. Так, ну це непогано, мені потрібно просувати цей процес, він в мене є в обов'язкових, тож думаю, що за вибором рулетки теж непогано. Ой, та тут ще й буде такий досить великий, напевно, велика норма, цілих сімсот хрестиків, що ж, чудово. Ось такий вигляд зараз має моя ожинка, зовсім недавно ви її бачили на початку цього відео. Ну і подивимося, як вона буде виглядати після того, як я вишию на ній ще сімсот хрестиків. дев'яте липня, минуло три вишивальних дні, вишито сімсот тринадцять хрестиків і ось така краса у мене на п'яльцях. Дивіться, які вони гарні, ці ягідки. Звичайно ж, вони ще повністю не вишиті, повністю не заповнені всі пробіли, не вишиті листочки, але мені дуже подобаються оці поєднання кольорів, така якась ніжність, прозорість, дуже гарні відтінки, дуже гарні переходи відтінків. Дуже мені все подобається, хотілося б вже пошвидше бачити готовий результат. Я думаю, що такими темпами це буде <laughs> не дуже, не дуже довго цього чекати. Наразі у мене вже вишито п'ятдесят два відсотка по хрестикам. Ну і ось така краса у мене. Я дуже рада, що попався мені цей процес вдруге, я змогла його просунути аж на півтори тисячі хрестиків. Ще ось так під таким кутом хочу вам показати цю вишивку, просто <laughs> не можу нею намилуватися. Мені дуже подобається, як виглядають в мене хрестики на рівномірці на цій. Нагадаю, це у мене Мурано. Як на мене, це дуже гарно. чотирнадцяте липня, кілька днів я не вишивала, ну а сьогодні ми будемо з вами вибирати четверте завдання вишивальної рулетки. Подивимося, що вона нам обере, вірніше мені. Так, ну і що ж це? Це подушка за мотивами рисунків Уільяма Моріса. Не можу сказати, що я в дуже великому захваті, але й не можу сказати, що розчарована. Буду вишивати. Звичайно ж, я люблю всі свої процеси. Ну і тут такі просування будуть досить великі. Бачу дев'ятсот, <laughs> ні, вісімсот, вісімсот хрестиків. Що ж, подивимося, як це буде. Ось такий вигляд зараз має цей процес. На даному, на такому етапі я завершила минулого разу, в попередньому випуску вишивального щоденника мені вже випадала ця подушка.
Такий вигляд вона буде мати після завершення. Ну, а наразі буду вишивати ось тут правий нижній кут. Думаю, що буду заповнювати фон, і таким чином в мене швидко вишиється вісімсот хрестиків. Ну, а поки я вишиваю, подивіться, будь ласка, на трояндочки білосніжні. Подивіться, яка краса. Просто неймовірно. Наші перші, перші грибні урожаї. Подивіться, які грибочки біленькі. Правда, здається, вони подобаються не тільки нам, але й слимачкам. Трошки козариків. сімнадцяте липня, минуло чотири вишивальні дні, і в мене готові вісімсот п'ять хрестиків. Як я і планувала, вишивала в основному фон, так само трошки ось отут фрагмент листочка вишила. Ну, а загалом я можу сказати, що дуже задоволена цим процесом, хоча на початку була трошки розчарована. Ці дні якраз мені потрібно було ввечері якась така розрядка, абсолютно відпочити, ні про що не думати, нічого не рахувати. Тож я тільки хрестики рахувала і зашивала фон з великим задоволенням. Ну і одразу давайте ж вибирати п'яте завдання вишивальної рулетки. Подивимося, що це буде на цей раз. Хотілося б мені вже або о Christmas Tree, або різдвяний затишок, ще ці два процеси у мене не випадали. Ну, але бачу, що ні. І це знов буде різдвяна серветка. <laughs> Ну нічого, подивимося, скільки хрестиків. Бачите, є в мене повтори в моїй вишивальній рулетці, але поки що мене це не сильно дратує. Так, ну і всього-навсього сто хрестиків, думаю, прямо ж таки сьогодні я і е, виконую це завдання. Нагадаю вам, як виглядає моя серветка. Зовсім недавно ви її бачили, це було друге завдання вишивальної рулетки. Ну і я думаю, що я повишиваю тут сніжок на дахах будиночків. Ну і це буде якраз приблизно сто хрестиків. Так і вийшло. Все той же самий вечір. В мене вишито сто шістнадцять хрестиків. Повишивала тільки білим кольором, не знаю, чи видно. Ось тут дахи будиночків, трошки там сніжок в ялиночках. І все. І готове п'яте завдання вишивальної рулетки.
двадцять третє липня, минув майже тиждень з попереднього включення, зовсім не було в мене часу на вишивку. Ну а зараз ви бачите перед собою мій процес дятлик, який є другим обов'язковим поряд з ожинкою. Ожинку я вишивала на початку цього включення, а зараз приступаю до дятлика. Так буде виглядати готова робота. Нагадаю, це фрагмент лісового семплеру від Анкор. Ну, а наразі в мене ось такі гарненькі хрестики. Ось така у мене шипшинка тут, ось такий дятлик. Ну і зараз ми з вами оберемо, скільки хрестиків мені потрібно буде вишити на даному процесі. Хотілося б, звичайно, побільше, оскільки планую завершити дятлика так само, як і ожинку восени. Так, ну, вийшло в нас п'ятсот, може буде шістсот, ні, п'ятсот хрестиків, що ж непогано. Буду вишивати. Покажу вам трохи свого квітучого лісу. Тут в мене і троянди, і клематіс. двадцять четверте липня і п'ятсот п'ять хрестиків, згідно завдання вишивальної рулетки, в мене готові. Я думаю, видно, як змінилася вишивка в порівнянні з попереднім включенням. Повишивала я листочки, трошки стовбуру коричневими відтіночками, серединку в шипшинці. Здається, що п'ятсот хрестиків це якби багато, а насправді то якби на вишивці то і не дуже. Ну, але в будь-якому разі я дуже задоволена, процес просувається, не хочеться його відкладати. Ну, він у мене є обов'язковим, і я думаю, що наступний випуск вишивального щоденника я почну саме з нього. А тепер я завершу це відео. Дуже дякую вам всім за увагу, за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, натхнення, успіхів вам, здоров'я, добра і всього найкращого. До наступних зустрічей!